Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, подивіться, як гарно у нас сьогодні прикрашений стіл. Що ви бачите на ньому? Так, вишитий рушник, а на рушникові хліб, а також колоски пшениці у вазі. Відгадайте загадку. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Здогадалися? Так, так, це пахучий, рум'яний хліб. Хліб усьому голова, кажуть у народі. Це не дивно, адже його здавна вважали основою життя, символом добробуту і багатством. Хліб цінували, вважаючи величезною святинею. На сьогодні хліб – це звичайна для нас їжа, а от в давнину до нього ставилися зовсім по-іншому. Випікання хліба було досить трудомістким процесом. Люди вручну сіяли зерно, а потім за допомогою серпа збирали врожай, приступаючи до роботи ще вдосвіта. Зрізані колоски зв'язували у снопи і залишали сушитися. Потім молотили ціпом, а вже згодом на водяних млинах і вітряках. Для щоденного вживання пекли хліб із борошна грубого помолу, а от білий хліб їли лише в великі свята. Випікання хліба вважалося великим ритуальним дійством. З давніх давен хліб прирівнювали до сонця, тому надавали йому круглої форми. Хоч і рідко в якійсь оселі сьогодні випікають хліб, ставлення до нього майже не змінилося. Досі із ним зустрічають гостей, їдуть у гості, благословляють молодят, проводжають у дорогу. За такого ставлення до хліба, як до найвищої святині, не дивно, що про нього народ склав багато прислів'їв та приказок. Без хліба нема обіду.
Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Щоб хліб мати, треба добре працювати. Отже, малята, пам'ятаймо завжди, щоб хліб святий. Шануймо його так, як шанували наші бабусі і дідусі. А зараз, дітки, трішечки порухаємось.
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляють, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці, разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.
Молодці, дітки! Продовжуємо заняття. Гра «Продовжи речення». Я бачу хліб. Я бачу бублик. Я бачу бублик. Я їм хліб. Я їм хліб. Я їм. Я їм бублик. Я ріжу хліб. Я ріжу хліб. Я ріжу. Я ріжу бублик. Наступна гра «Назви одним словом». Хліб з білого борошна. Як ми назвемо? Так, білий хліб. Хліб з житнього борошна. Чорний хліб. Вірно. Хліб овальної видовженої форми. Батон. Все вірно. А ось тут кругла хлібина, на якій робиться горизонтальний надріз. Вірно, паляниця. А тут святковий хліб із прикрасами із тіста. Вірно, коровай. Продовжуємо грати. Знайдіть на зображенні, що з борошна, та назвіть: бублик, морозиво, йогурт. Так, бублик. Наступне зображення. Печиво, шоколад, сосиска.
Вірно, печиво. Пончик, цукерка, мармелад. Вірно, пончик. Борщ, торт, котлета. Вірно, торт. Сметана, крекер, сир. Так, крекер. Молоко, цукерка, млинці. Вірно, млинці. Вареники, яєчня, кетчуп. Вірно, вареники. Молодці. Продовжуємо грати. Наступна гра «Опиши за схемою». Роздивіться уважно зображення. Вам треба назвати хлібобулочні вироби, сказати, з якого борошна, або з чорного, або білого, та назвати, якої він форми. Наприклад, бублик з білого борошна, круглої форми, круглий. Ватрушка з білого борошна, кругла. Пиріжок з білого борошна овальний. Так, паляниця з житного борошна, кругла. Молодець. Вафлі з білого борошна, прямокутні. Молодці, ви впорались з усіма завданнями. А на сьогодні все. До нових зустрічей!